Саме на цьому місці в 19 столітті і аж до початку 20 століття знаходився хутір. Доволі таки великий хутір. І зараз спробуємо знайти щось цікаве за допомогою металошукача. Друзі, буквально тільки зайшов на поле. Перший сигнал. Реально перший сигнал. І дивіться, яка знахідочка. Такий от хрест. Спочатку подумав, що штурвал. Але ні, це трохи пізніша річ. А у мене чергова хуторська знахідка. Буквально пройшов метрів 20. Не знаю що, але щось явно з 19 століття. От така от річ. А от і знову знахідочка, така от конинка вискакує. Звичайно, нічого надприродного і суперського, але все одно річ приємна. Так, я її вже загубив, так дивився. Йдемо далі. Тільки що був такий явно монетний сигнал, копаю я його, а він все глибше і глибше. Тобто думаю, ні, не монета, а якась жбонька. І так, випадає така от єрундовінка, я б сказав. Думав вже викидати, роздивився, а це пряга. От що значить біль, справжня біль. Це в нас зігнута пряга австрійська. Це не Російської імперії, це австрійська. Чому зразу кажу, що австрійська? Тому що й таку вже я відкопував і є в мене така. До речі, тут недалечко я її відкопував, але та в мене ціла. А тут взагалі печальненько. Друзі, а от і перша монетка не заставила себе довго чекати. Ось вона лежить. Це у нас явно імперія. А по номіналу, судячи з цього, це у нас двушка. Ось така от знахідка. І так, буквально тут метрів 5 звідси мене трапилось два совєтика. Не вмикався, думаю, совєтики не дуже цікаво показувати, якщо тут іде по імперії знахідки. І є в мене ось ще одна така знахідочка, така конинка. Іде така знахідка. Ось вона така мідна в патині.
Кидаємо в кишеньку і йдемо далі. Нагадую, що ходжу я буквально десь півгодини, а в мене вже пів кишені знахідок. <laughs> І печально то, що я забув взяти хабарницю. Доволі таки солідної глибини випадає мені ще одна конинка. До речі, тут десь недалеко, вон там була ще одна, але там частинка колечка. А тут ось така чудова, причудова конинка. Вже за сьогодні друга така. Тут майже верхова знахідка в мене, але це імперія. Це в нас одна копієчка в чудовій зеленій патині, але, як завжди, залишився лише орел. Чи я помиляюсь? Ні, не помиляюсь, вона дуже-дуже затерта. А все одно це чергова монетка. І що дуже приємно. Так, який тут рік? То у нас 818 рік. Це у нас монетка. Також одна копієчка, але вже в такому жвавенькому стані і в чудовій патині. Це у нас 1822 рік. Буду ходити тут, хоча не дуже комфортно, але походити треба. Ще одна чудова знахідка по імперії. От такий маленький гудзик, але з цікавим візеруночком, з квіточкою, в гарній патині. Знахідка зачотна. І так, ще одна конина, трошки не ціла, зігнута, але в чудовій такій патині. І я би міг подумати, що це взагалі не імперських часів, судячи з патини, а можливо трохи й древніша річ, а саме десь часи Русі. Але будемо вважати, що це конина часів Російської імперії. Не будемо заглублятися так далеко, тому що підтвердження, що тут є щось по Русі, поки я ще не знайшов. Коли мені трапиться якийсь енколпіон, тоді да, тоді я скажу, що ага, значить то конинки були по Русі. От і все на сьогодні. Вже біля машини, сонце сіло, в принципі, похолодало, ходить не дуже комфортно, та вже й ніде. Обходив я все, де можливо було ходити. Як бачили, там ще нема перепашки. Знахідками за 3 години пошуку я дуже задоволений. Нарешті я розмочив ці виходи без знахідок. 3 виходи до цього було і знахідок взагалі нуль.
Сюди я, звичайно, ще повернусь, але повернусь уже після перепашки. І думаю, тоді знахідок буде ще більше. Якщо ходити і вихажувати, то знахідки будуть. Так що, друзі, до нових зустрічей. Хто не підписаний, підписуємось. Па-па!